Люстратор продовжує говорити про війну, про те, що насправді відбувається на сході країни, як українським бійцям в прямому сенсі доводиться боротися за життя.
Мы готовы за родину умирать, но просто не как бараны.
Попереднього разу ми намагалися отримати відповіді керівництва АТО щодо злочинних дій полковників та генералів. Проте вище командування й досі ретельно уникають коментарів. У свою чергу ми продовжуємо показувати та розповідати вам жахливі історії з передової, називати відповідальних за безлад.
Ему отдают в руки автомат, говорят: сынок, иди служи. Иди красиво умри, короче. За родину. Ну, мы готовы за родину умирать, но просто не как бараны. Вот и все.
Цей молодий хлопець зі страхом в очах згадує, як все було насправді у зоні АТО. Каже, не бажає нікому того, що довелося пережити йому разом з товаришами.
Много, много ребят уже мертвых, 19-летних, у которых контракта было по 2, по 3 месяца, по полгода. Только позаключали контракт и попали в эту жопу. Извиняюсь за выражение.
На умовах конфіденційності солдат погодився на всю країну розповісти власну правду. Правду маєте знати і ви.
Є накази кількох видів. Це усні накази і письмові накази. Вони обидва види наказів мають однакову силу. Тому якщо командир віддає наказ в усній формі, він також має бути виконаний.
Зі слів Андрія Лисенка, речника інформаційно-аналітичного центру РНБО, виходить, що жоден військовий не має ані найменшого права відмовитися від виконання бойового завдання. Навіть якщо це завдання усне, і навіть якщо боєць розуміє, що відданий наказ командирів виконати нереально. Реальніше тільки померти.
Бывали такие случаи, что, допустим, разведка 95-ки передавала нашим командирам, что сейчас будет по нашим позициям обстрел градов. Командиры расставляли в шахматном порядке БМП, БТР и всю остальную технику. Отходили в сторону в село и просто наблюдали, как вы понимаете, да?
Ви теж це чули? Просто волосся стає дибом.
Командиры отходили в сторону в село и просто наблюдали, как вы понимаете, да? Ну как? Мы это все слышали, потому что радиостанция работала прямо при нас.
То есть специально вас поставили так, чтобы вас убили или как?
Приблизительно около того. Мотивируя это тем, чтобы просто-напросто обнаружить огневые точки противника.
Чим далі, тим ще безглуздіше. Ось це відео гуляє інтернетом. Те, про що говорять солдати 72-ї бригади Збройних сил, просто не вкладається в голові.
Наші стояли на Позиції, дорога, перед ними просматривається дорога. З включеними фарами їде колона. Їм роблять доповідь, їде колона, давайте будемо стріляти. Зверху кажуть, ні, не можна. Розвертають орудія в другу сторону, в другу сторону стріляють. Як це розуміти?
Он говорит, нет, наблюдайте.
Як це розуміти?
Що це? Відверта непрофесійність, недбалість, халатність чи справжня диверсія проти свого війська?
Ну, мы готовы за родину умирать, но просто не как бараны. Вот и все.
Проте безглузді накази – лише частина біди, кажуть українські бійці.
Там пиздец, нахуй. Доведите до президента хоть как-то, блядь. Мы не знаем, блядь. Как это все? Нас, сука, кинули, блядь. Три бригады, блядь. 24, 72 и 79, нахуй. Тупо кинули, блядь, на растерзание, блядь.
Да нам и воды элементарно завести не могут, а вы говорите подкрепление. Ну, парни пару крышечек в день выпивают. Ну, как-то так. А вообще бывало такое, что пацаны и змей ели, и собак.
Тим часом військові спікери, виступаючи з трибуни, не втомлюються наголошувати – тилове забезпечення в нормі. Мовляв, у військових є все необхідне – вода, ліки та боєприпаси. А те, що солдати їдять змій, Андрій Лисенко пояснює так.
Я знаю про це, у мене дуже багато моїх хлопців знайомих, які десантники, вони і змій їдять, і все роблять, вони вміють це готувати.
То це нормально. Те, що солдати їдять змій.
Якщо їм подобається, то вони їх їдять і вміють готувати, то нічого страшного в цьому немає.
Ось так.
Нічого страшного в цьому немає.
Нічого страшного. Лише моторошно від побаченого. Моторошно розуміти, що тебе кинули на призволяще.
Ты видела ад? А я видел ее. Вчера ночью. Не вчера, позавчера ночью. Я увидел ад. Реально. Полтора суток я говорю, боже.
Бандиты-сепаратисты взяли эти части в кольцо и долбали. Вот как-то так получается. Только почему оно так получается? Что у нас, блядь, дебильные в генштабе все сидят.
Очень трудно себе представить, а что же себя представляет вообще штаб этой антитеррористической операции, кто туда входит и за что отвечает. У нас ни разу не проводилось учение по взаимодействию в условиях антитеррористической операции. Вот то, что мы сейчас проводим, это первый раз. То есть мы сейчас проводим учение.
Микола Сунгуровський, експерт системи національної безпеки, каже, головна проблема антитерористичної операції – зв'язок між силовими відомствами. Подекуди керівники одних структур зовсім не знають, що роблять інші.
Подчинение вот определено иерархическое, но вот этих взаимосвязей между ними не было. Стояли, например, пограничники, их окружали, а рядом стоял батальон вооруженных сил. Связь была, но они не могли сдвинуться с места без приказа своего начальника.
То есть они не могли оказать помощь пограничникам, не имея приказа по своей линии. Это неправильно.
Кто за это отвечает?
Ну, в конце концов, должен отвечать командующий АТО.
Проте, хто реальний командувач АТО, досі не зрозуміло. За законом, голова антитерористичного центру, він же перший заступник голови Служби безпеки України, він же Сергій Грицак. Проте це лише за законом. А фактично операцію на сході країни керує генерал-лейтенант Віктор Муженко, начальник Генштабу Збройних сил. У відомствах цих двох персонажів відповідати на наші запитання відмовляються навідріз.
Тобто коментувати будь-що мені не будуть, правильно, в СБУ?
Прес-конференція вільна. Да, це не наша складова. У мене зараз немає часу з вами розмовляти. Я вам дала вичерпну відповідь.
Наші посадові особи Збройних сил в Києві сказали, що це не відноситься до компетенції Генерального штабу.
Отже, зв'язку з головнокомандувачами АТО немає. Немає його і на Донбасі, хоча там, каже солдат 30-ї окремої механізованої бригади, це чи не найголовніший складник. Послухайте, про що він говорить. Просто жах.
Бывает такое часто, что подразделение по ошибке бьет второе подразделение, свои своих. Элементарно из-за того, что связи нету между подразделениями. Радиостанций практически нет. Если они есть у кого-то там, то возможность их зарядить элементарно тоже отсутствует.
Аргумент РНБО?
Рація не входить до комплекту оснащення військовослужбовця. Рація – це допоміжний інструмент зв'язку.
Тож за відсутності рацій, каже солдат, хлопцям доводиться користуватися звичайними мобільними телефонами, попри те, що їхній зв'язок відслідковують російські спецслужби.
Скопление звонков, грубо говоря, или электронных сигналов с телефона в одном ограниченном месте – это уже признак того, что там есть дислокация войск. По ним тут же наносится удар.
Ребята очень сильно настроены духом до конца, до победы. Но просто хотя бы какой-то кусочек поддержки получить от тех же властей. Хотя бы вот столечко. Этого нету.
Авиации нашей нету, если прилетели авиации, ее сбили нахрен. И остался без ничего. Вертолетов нет, самолетов нет, блядь. Огневой поддержки нету, блядь. Пехота, если идет, она идет сама на пролом, блядь.
Я за все время видел одну сушку, которая бомбила Саур-могилу. И пару вертушек, которые забирали трехсотых. И то не оттуда.
Проте представники АТО не втомлюються нас запевнювати, що авіація таки працює.
Дуже багато наземних цілей знищується саме з повітря. Скільки задіяно, вам ніхто не скаже, навіть я.
Відчуття іншої реальності не покидає. Враження, що керівництво АТО, Генштаба та реальні солдати на передовій воюють у різних війнах. І поки існує хоча б якесь припинення вогню, відповідальні посадовці мусять зробити висновки, прийняти кадрові рішення, не зволікаючи, адже з кожним днем свідчень про те, що війна може продовжитися, дедалі більшає.